Ми з вами мандруємо до Австралії.
Вчителька початкових класів Оксана Дзерин у міській гімназії номер дев'ять працює четвертий рік. Участь у сертифікації взяла, каже, аби перевірити свої знання.
Це була велика підготовка, без нервів, звичайно, не обійшлося, але позитивний настрій, звичайно, був, адже коли отримували результати після кожного етапу, і вони були позитивні, то, звичайно, радість була.
Учні Оксани Дзерин, четвертокласниці Вікторія Дубова та Софія Рясна говорять, що люблять навчатися.
Мені на уроках дуже цікаво. Це найкращий мій викладач, який був в моєму житті.
Наша вчителька, вона, я вважаю, що найкраща з усіх вчителів. Вона нам робить цікаві завдання із простих, старається в позашкільний час нас водити по різних екскурсіях.
За два роки існування пілотного проекту цьогоріч п'ятеро вчителів закладу взяло участь у сертифікації. Троє з них завершили третій етап, говорить директорка гімназії номер дев'ять Ірина Топчій.
Вчитель, який отримує сім тисяч заробітної плати, він зацікавлений отримувати трішки більше її. І тому, коли вони проходять сертифікацію, то це плюс двадцять відсотків.
Значення х задовольняє даній нерівності. Будь ласка, до дошки йде. Софія.
А це урок математики для учнів четвертого класу спеціалізованої школи номер двадцять, який навчається за програмою «Інтелект України». Вчителька початкових класів Тетяна Непритворна має тридцять один рік досвіду. Участь у сертифікації називає випробуванням себе як фахівця.
Це, звичайно, можливість почути думку сторони, як, чи правильно все виконується, чи правильно все роблю. Це хотілося просто себе перевірити. Це як іспит, як випробування.
Вона добра, вміє ставитись до дітей так, знаходить з ними спільну мову.
Мені саме більше подобається, коли вона розказує про різні тварини і розказує про рослини.
Мотивувала до участі у сертифікації двох вчителів від школи, каже директорка школи Людмила Кіта. Для педагогів, говорить, найважливіше насамперед визнання.
Останніми роками наше вчительство, воно не має того пошанування, на яке воно заслуговує, тому що це дуже важка праця. Ти вкладаєш в цих дітей свою душу, своє серце, свої знання, ти за них переживаєш, тому що вчителі початкової школи не тільки переживають за своїх діток, які закінчують четвертий клас. Знаєте, вони їх фактично ведуть до одинадцятого класу.
Торік успішно пройшла сертифікацію, цьогоріч оцінює колег, які подаються до участі у цьому проєкті, говорить освітній експерт Валентина Юларжи.
Це була вчителька з Івано-Франківської області. Вона тридцять років вже працює в школі і також наважилась пройти сертифікацію. І ми оцінювали її разом з колегою з Канівщини.
Сертифікація дає кілька бонусів у комплексі: оцінку майстерності педагога, позачергове підвищення кваліфікації та надбавка до зарплатні у розмірі двадцять відсотків, говорить начальниця управління Держслужби якості освіти області Оксана Компанієць.
Це новий досвід, тому що це нова процедура. Вона відрізняється від тієї процедури, яка прийнята у нас. Я маю на увазі атестацію. Тобто це щось нове, новий досвід. Я думаю, це теж свого роду такий стимул і мотивація спробувати свої сили. У поточному році це вже третій, піло... третій рік, заключний рік пілотування цієї процедури, яка називається сертифікація.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.